Я таку четверку мав, зараз глушитель знімем нахуй. Маєш? Маєш четверку?
Давай, розкрути, що
Ні, ні, зараз хай прогріється. Ноль, бачиш?
Не тримайте в руку, не.
Оу,
загорілось.
То листя вже горить, все.
Не.
А як не? Ну,
Та давай зараз резину спалимо, блядь. Коментарі, які скорості, які що. Давай, йдемо зараз на асфальт.
Бля, я як на костилях піду зараз туди.
О, блядь, а ну машину сюди.
Все, його нема.
Дзюра?
Це все, во, дзюра на виліт.
Дай на гаряче.
А як він так спалив?
Які гроші, таке колесо. Таке без дзюрку хватає.
А як ти боїш вдома?
І номер теж згорів.
Номер підніми.
Та відпаяйте ще той кусок.
Стій, стій, як намотало, Юр. Як намотало на диск. На тормоза, дивись, як намотало резину.
Та хуйня тормоза, о.
Де це намотало?
Ні.
Ні,
Ай.
То не перший раз, в мене постійно таке відео.
Дивись тільки того мажора. Сраці.
Я не пойму, сука, як воно, куди воно закрутило?
Давай сюди.
Зустрічали. Ще має одне бути закриття грибного сезону, потім має бути закриття посту, то відкриття посту, потім закриття посту.
Бо я алергію дістану.
А ще, перепрошую. Та чого мати відразу? Бо так, бо я перепрошую сказав, а ти відразу мені.
Грибного, грибного. Чого ти себе?
Ну, гриби зараз, риба не йде.
Много тексту, зараз буде драка.
Ну, давайте се не сварити, алло.
А де ти був на Покрову?
Зараз почнете, блін.
Ну все, давайте, все, давайте.
Я
Там.
Налив я все.
Я не мав То я мав.
Як я не пив давно горілку, мені